Я потерпілий кримінальної справи Круковський Анатолій Миколайович, який потерпав від знущань, жорстокого поводження, катування нинішнього виконуючого обов'язки начальника управління в області міліції Крошка Юрія Олександровича та його кума Костика Віктора Васильовича. На сьогоднішній день ухвалою слідчого судді Корольовського райсуду міста Житомира Бондарчуком винесено рішення про скасування постанови старшого слідчого прокуратури області і з направленням цієї справи кримінальної на повне всебічне і розслідування до прокуратури області. Тобто Кості, Крошко знову фігуранти кримінальної справи, яка не дійшла до логічного кінця.
Тобто під слідством вони зараз, так я розумію?
Вони є злочинці. Вони в провадженні, кримінальне провадження.
Згідно рішення суду.
Згідно рішення суду.
Проти них порушена кримінальна справа.
Кримінальна справа, да.
Вже вкотре, да?
Вже в котрий раз скасовується, до прокуратури області направляється.
Скасовується.
Постанова слідчого про закриття провадження.
Тобто прокуратура області їх кришує, так?
Звичайно.
А суд виносить постанови і б'є їх по руках, так?
Вже не вперше рішення б'є по руках, скасовує постанови і дає їм можливість ще раз повторно провести повне всебічне розслідування по Костику, Крошку і Маліновському.
Це вже вкотре це вже таке відбувається.
Це вже мов п'яте.
П'яте. І прокуратура, мабуть, і в шосте час, і в десяте знову буде кришувати цих перевертнів.
Звичайно.
Да? Ну, побачимо.
Я звертаюся до Генерального прокурора України Яремі з проханням дати по рукам перевертням з прокуратури Житомирської області, які не виконують рішень судів щодо об'єктивного повного всебічного розслідування по перевертням погонам Костику і Крошку.
А хто?
Одночасно звертаюся до міністра внутрішніх справ Авакова з проханням не призначати Крошка Юрія Олександровича начальником управління УМВС в Житомирській області. Це перевертень.